Друзі, доброго дня! Міні-Агро Мукачево на зв'язку. Джинма у нас вже готова, 404. Готова до тест-драйвів, до відгрузок, до оглядин. В принципі, нічого не змінилося з попередніми моделями. Резина у нас 6,5 на 16 передня, передні диски розборні, задні розборні 11,2 на 24. Резина у нас Armor, деколи Advance буває. Примусова у нас гідравліка, циліндри зовнішні, які як піднімаються, так і давлять вниз. Розподільник у нас із плаваючим режимом, щоб ви не переживали. Є ручка передач збоку, дводискове зчеплення, є ходозменшувач, панель електронного типу, мотор КМ490 БТ. Такий апарат за ціною 7700 доларів. Свіжа поставка, 2 роки гарантії. Доставочка буде безкоштовна додому. Телефонуйте, приходьте на тест-драйв. А, і бачите, ще є розподільник, такого ні в кого немає. Тільки у нас є розподільник і циліндр, більш ні в кого. Такий розподільник стоїть 300 баксів. А циліндри десь теж 300 баксів на заводі. Думайте, щасливо вам. Дякуємо за увагу.